Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. І ранок починається не з кави. Пішли, покажу з чого. Я вам сьогодні зніму таке мотиваційне відео, трошки на роботу. Я так розумію, такий формат теж заходить глядачам. Ну, чого б і ні. Пішли, покажу. Хоча, знаєте, я забіжу наперед і скажу так, що я за своє життя, ну, знаю, як годувати, доглядати за коровами, індиками, кіньми, за всією живністю, поросятами. Ну, мені було 15 років, я вигодувала свиню 170 кг, Машка, і здали на скотовоз, на м'ясокомбінат, і купили мені шльопанці. Ой, ніколи не забуду. В батьків було дуже багато господарства. Чи був йому толок, це вже інше питання. Але як гарувати самого малку, я вмію, ну і знаю. Я не пишаюсь цим, це неправильно. Я сказала, що мої діти так робити не будуть, але тим не менше, його за плечима не носить. Пішли, покажу, що буду робити. Так, ну що, друзі, погнали. Млин, мішок, зерно, мелем. Раніше мені простіше було, Владік робив, я вже казала, а зараз все сама, все сама. Ну, я до цього, звісно, сама молола. Дивіться, 380. Стоп! Зараз перемелем, ще досиплю. Дівчата і хлопці, домолола я. Я відро пшениці змолола, щоб вам тільки показати. Чисто для... Тепер дивіться. Перекручую. Ось тут такий. Роблю більший зазор на кукурузу. До речі, мій прадід тримав млин. І брат його тримав млин. І до 30-х років, до голодовки, у нас у селі був 31 вітряк. Уявіть, 31 вітряк. Не 3, не 13, 31. І за рахунок того дід здав млин у колгосп і вижили. Так, погнали. О, і батон голодний прийшов. Батон, мишкуй. Погнали.
Я вам далі показую технологія. Видно вам чи ні, не знаю. Та, мабуть, видно. Так. Ну ви ж не думайте, не дивіться, що тут у мене бардак. Ну тут же ж і не будуть же ж лежати персидські коври, правильно? Правильно. Так. Я знаю, що багато дівчат і жінок займаються таким і тримають і корови, і все. Я все це знаю. У нас так. Зараз ще покажу, де казан варила вчора. Та казан і хлопці. Не питайте, чого він такий страшний, бо я тут кожен день по два казани їм варю. Так, варене, бачите, картопля. Тоже ж я її так тру на оту тертушку. Запарена макухою. Коротше, зараз я накидаю поки. Так, далі, дивіться. Обмішка. Погано одною рукою набирати. Так, тепер зараз наберу, <clears throat> накидаю. Ось, бачите, натерла гарбузів, кабачат. Ну, їм курям потрошки, це небагато можна. Тепер дивіться. Премікс. Ось, бачите, я трошки кидаю. Це пуріновський <clears throat> у мене. Бачите, я показувала. У тому відео я показувала. Все. І зараз ще додам сюди трохи дерті і висиплю. А, трикальційфосфат ще. У мене трошки є трикальційфосфат, зараз сипну. Ось, бачите, ще трикальційфосфат. І все. Індикам всі щасливі, всі їдять. Бардак треба вже вичищати. Ну, слава Богу. Тепер дивіться, я індикам даю ось все точно так же. Там трохи гарбуза на дні, варена картопля, обмішка, ну, дерть. І я даю трохи неповну літрову баночку цього премікса пуріновського. Я курчат так годувала ними. Мені сподобалося. У мене були далматинці 3,5 до 4 кілограм чистої тушки за 3 місяці. Ну, мені зайшло. Я не скажу, що це правильно чи неправильно. Дівчата годують бігів комбікормами, все.
Ну, побачимо, що з цього вийде. Такі черті. Жируть, звісно. За трьох дурних і за себе четвертого. Ну, побачимо. Вчора так побив, і синяк на руці. Такі. Дівчинка прийшла, бачите, яка. Ти що, пастися хочеш, да? Ти пастися хочеш? Бачите, яка. Ну, побачимо, побачимо, що з них буде. У мене до цього гуси були. О, це, звісно, вещь. Ось йде. Що ти хочеш, дилда? Ось знову дівчинка, бачите? Яка. І цей птерондактиль. Хто ж із вас побив мене, кажіть? Признавайтеся, хлопці. Той самий перший піде під нож. Тепер можна і кави піти випити. Уже, слава Богу, сонце в зеніті. Ну, я вам зразу тепер скажу. Я ж не суперхазяйка. Індики в мене перший рік. Ну, в батьків держали. Отакі перший рік все вчилася. Розкажу вам, коли зніму відео про розкльов, як я поборола. Як вони мені трьох забили, заклювали. Що їм тільки не робила. Якщо цікаво, пишіть, я зніму наступне відео і розкажу. Дивіться, по гусях. До цього я тримала гусей. Гуси то взагалі безпроблемна птиця. Але теж, кому цікаво, я можу розказати, просто поділитися своїм досвідом. Що для того треба? У мене минулого року гусак був 7200. Ну, я думаю, це нормально. Я держала датських, ну цих, що з голубими очима, і українська сіра. Різниці практично великої я не побачила. Єдине, що датські вони такі більш, ну, кругліша тушка, а українська сіра, вони продовгувастіші. І ці датський легард, вони покладистіші, вони м'якший характер. А ці українська сіра, о, вони в мене в овчарки м'ясо вкрали. Ну, такі справи. Тому дивіться, що цікаво, запитуйте. Я вам зразу кажу, я не профі. Я не займаюсь професійно там курми, курчатами, індиками, гусьми чи так далі. У мене всього по чуть-чуть. І називається канал «Сільське життя жартома і всерйоз». І жартуємо, і серйозно. І все в селі. Тому так. Добра, миру, спокою, затишку. Бережіть себе. До наступних зустрічей.